В Італії заарештували українського військовика. Тамтешня поліція звинуватила заступника командира батальйону Кульчицького Віталія Марківа в причетності до вбивства італійського репортера Андреа Рокеллі 3 роки тому під Слов'янськом. Як заявив заступник українського генпрокурора Євгеній Єнін, такі дії прокуратури італійського міста Павія викликають подив, адже загибель Рокеллі українські правоохоронці розслідують у співпраці з італійськими колегами. Зокрема, передають результати допитів свідків та експертиз. До того ж, за даними українського слідства, Рокеллі загинув під час артобстрілу з боку російсько-терористичних військ.
Нами вже отримані офіційні документи, видані італійською стороною для арешту пана Марківа. Справа в тому, є наразі певні проблеми потрапляння до нього представників нашого консульства. Він є власником паспортів двох держав. На ранок вівторку призначено судове засідання, в ході якого суд має визначити запобіжний захід. Готуємо відповідні матеріали, які, зокрема, підтверджували місце знаходження пана Марківа на момент вбивства журналіста Рокеллі.
Група іноземних репортерів потрапила під артилерійський обстріл в Авдіївці неподалік Слов'янська 24 травня 2014-го. 30-річний італійський фоторепортер Андреа Рокеллі та його перекладач, російський правозахисник Андрій Миронов, загинули. Французький фотограф зазнав поранень. Саме француз згодом розповів, вони потрапили спочатку під вогонь з автоматів, а потім мінометів, щойно вийшли з машини.